Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. І сьогодні розповім вам про свій поточний проект, чим я на даний час займаюся. А на даний час я в'яжу для себе ось такий джемпер. І розповім вам трошечки про нитки, тому що перед тим, як почати його в'язати, сама шукала інформацію стосовно конкретної пряжі, для того, щоб визначитися і з фасоном, і зі схемою в'язання. От, ну і взагалі спробувати хотілося на практиці нову для мене пряжу, ось таку Brushed Alpaca Silk від Drops. Що це за пряжа? Взагалі фірма норвезька, ось етикетка, але пряжа вироблена в Перу. По складу вага мотка двадцять п'ять грам, в мотку сто сорок метрів, і склад дуже мені подобається, сімдесят сім відсотків альпаки і двадцять три відсотки шовку. Ну, ось так виглядає запакований моток. У мене лишився один з п'яти. На основі багатьох відео, які мені вдалося переглянути перед тим, як почати проект, я, ну, зробила такий висновок, що на мій розмір М мені потрібно буде п'ять мотків. Повинна би вкластися в цю кількість нитки, не знаю, получиться чи ні. На даний час я вив'язала вже три з половиною мотки. Ось півтора в мене лишилося, один от половиночка зараз в мене в процесі. І зв'язала я вже, ну, практично цілу основну частину. Ось вже понизу джемпера вив'язую резинку. Резинку не дуже, якщо чесно, тримається пряжа. Я, мабуть, буду е, щось вигадувати з цим манжетом, але вже як є, так перший мій джемпер і залишиться. Вже з наступними буду якісь корективи вносити. От. Ну і залишилося рукави. Я сподіваюся, що півтора мотки мені вистачить на рукавчики. І що я можу сказати? Пряжа дуже мені подобається, не дивлячись на те, що вона ось така тонесенька. Рекомендовані спиці номер п'ять. Але я в'яжу на спицях на піврозміра менше, тобто чотири з половиною. І три з половиною використовую для вив'язування манжета. От зараз на них перейшла. По інструментах я зроблю окреме відео, а в цьому я для порівняння вам покажу ще одну пряжу, теж від фірми Drops, але Melody. Я тільки що отримала посилку з нею. І, чесно, <laughs> трошки в шоці, тому що вона на фотографіях виглядала зеленіша. Ну, тобто відтінок мав бути зовсім інший. А так за відтінком практично то саме приїхало. На камері більше видно різницю, а отак під денним світлом то взагалі відрізнити дуже важко. Ну, але я не розчарувалася, тому що колір мені подобається. І плюс наступний джемпер я буду в'язати в комбінації двох кольорів. Ось таких. Це сірий перловий. Ну і ось цей називається світлий морський колір. Треба було дивитись на етикетку, але, в принципі, що би мені це дало, не знаю. На alpaka Silk колір п'ятнадцятий, а Melody колір нуль дев'ятий. Ну, це так вам, якщо будете замовляти, щоб мали на увазі, ці нитки, бачите, по кольору практично ідентичні. Камера не дуже добре передає колір, в дійсності вони світліші і більш такий зеленуватий відтінок пастельний мають, а камера якось блакитніший передає колір. Ось. Ну, вже якщо почали ми говорити про ці нитки Melody, я порівняю, зараз дістану ниточку одну. Тут і метраж інший, але просто, щоб ви розуміли, в чому різниця. Ось дивіться, вона грубша. І що у нас на етикетці? Рекомендовані спиці номер вісім, вага п'ятдесят грам, Silk двадцять п'ять, нагадую, так, двадцять п'ять грам. І номер спиць п'ятірка, а тут уже номер спиць вісімка і п'ятдесят грам. Метраж однаковий, сто сорок метрів, як там, як в одній нитці, так і в другій. І склад тут трошечки інакший, двадцять п'ять відсотків вовни, сімдесят один відсоток альпаки і чотири поліаміду.
Ось. Що стосується джемпера, я його в'яжу за чужим майстер-класом. І я зроблю ще одне відео, де покажу всі заміри, поміряю ретельно цей джемперок і напишу, які корективи я внесла, верніше не напишу, а зніму, які корективи я внесла до схеми в'язання, відштовхуючись вже від свого метража нитки і рекомендованих спиць, тому що в оригінальному майстер-класі пряжа зовсім інша і спиці також іншого розміру. Ось. Я сподіваюся, що відео вам пригодиться, хоча б будете розуміти, в чому різниця між цими двома нитками, якщо будете собі замовляти. І вже наступний процес в'язання з ось цієї нитки Melody я теж зніму окремим відео і викладу, ну і розкажу про всі нюанси. І плюс в наступному відео розповім вам про інструменти, якими я користуюся у в'язанні, ну і плюси, і мінуси. Ось так. Дякую за перегляд. Тисніть на дзвіночок і чекайте на наступні відео. Підписуйтесь на канал. Дякую. До зустрічі!